Якщо в першому семестрі наші студенти вивчають базові дисципліни, в тому числі і гуманітарні, вступ до спеціальності, основи програмування, вищу математику та фізику, то після першого семестру починається найцікавіше. Після першого семестру на наших студентів очікує ознайомча практика, яка є відбором до інноваційного кампусу. Якщо ви вже цікавились процедурою вступу і бачили наші саме конкурсні пропозиції, то у всіх них є примітка «Інноваційний кампус». І не тільки навіть у спеціальності нашої кафедри, а в цілому у спеціальностей 12-ї галузі, які реалізуються в НТУ ХПІ, в Інституті комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Відповідно, що таке інноваційний кампус, ми розповімо вам трошки згодом. Це, якщо коротко, проєктна форма навчання без розкладу, без лекцій, з peer-to-peer взаємодією між студентами і вирішенням реальних завдань в рамках окремих проєктів. Але, звичайно, для того, щоб мати можливість навчатись за таким підходом, треба пройти відбір. Це якраз таки марафон, який відбувається під час ознайомчої практики, для того, щоб показати свої здібності працювати в динамічному середовищі, працювати швидко, вкладатись в дедлайни і показати в першу чергу бажання брати участь в програмі «Інноваційний кампус». Додатково в наших студентів, які проходять відбір до інноваційного кампусу, є можливість навчатись за програмою подвійних дипломів, починаючи з другого курсу в НТУ ХПІ та в німецькому університеті, це Технічний університет Ахена. Після першого курсу в другому семестрі студенти вивчають також програмування, вже операційні системи, алгоритми і структури даних, комп'ютерну математику. І вже після першого курсу студенти вибирають свої напрямки. Це так звані профільні блоки, плюс окремі вибіркові дисципліни. Як обов'язкові дисципліни, наші студенти вивчають, звичайно, і комп'ютерні мережі, і об'єктно-орієнтоване програмування, і бази даних, архітектуру програмного забезпечення, тестування програмного забезпечення. І вже після третього курсу студенти з'єднуються знову в один потік, завершують програму «Інноваційний кампус», завершують інші вибіркові блоки, про які ми також розповімо сьогодні. І на четвертому курсі вже вивчають спеціалізовані дисципліни, проходять переддипломну практику, пишуть і захищають дипломну роботу. А також беруть вибіркові курси з загального каталогу університету, які пропонують різні кафедри, не тільки за IT напрямком, а й за різними напрямками, якщо є інтерес до якихось, можливо, суміжних дисциплін. Ну, щодо освітніх траєкторій, то їх три. Про інноваційний кампус я вже сказав, тому почну з нього. Це інноваційна освітня траєкторія, звичайно. Вона була розроблена командою українських IT-фахівців разом з викладачами НТУ ХПІ. Ідея цієї програми – це перехід від традиційної схеми навчання до проєктної схеми, яка спрямована на набуття практичних навичок зі створення програмних продуктів і програмних систем. Інші два напрямки – це другий Software Development and Startup, це напрямок для майбутніх IT-підприємців, які бажають створити власний продукт, IT-продукт, зробити його успішним на ринку. Студенти тут вивчають інтернет-маркетинг, бізнес-моделювання, аналіз бізнес-даних, вчаться планувати проєкти, створювати прототипи програмних продуктів і отримують знання з основ підприємництва в IT. Нещодавно студенти третього курсу наші, до речі, які навчаються за Software Development and Startup, представили свої проєкти і подали її на участь в стипендіальну програму. Тепер мають можливість поборотись за фінансування для розвитку своїх проєктів і втілення їх в життя. У нас в чаті, до речі, нещодавно були публікації, тож можете погортати трохи вверх і подивитись. Ну, ми ще це тут нагадаємо пізніше, запостимо. І третя траєкторія – це Research and Development. Звичайно, сьогодні неможливо уявити програмне забезпечення, яке не обробляє великі дані, не використовує якісь інтелектуальні технології. Тому цей напрямок у нас передбачає поглиблене вивчення машинного навчання, інтелектуальних систем, моделей роботи зі знаннями, тобто все, що треба для майбутніх фахівців з Data Science і Machine Learning.
Ну і якщо дивитись на в цілому схему навчання за нашими освітніми програмами, то ми завжди показуємо от таку картинку послідовності вивчення наших дисциплін, починаючи з основ програмування, алгоритмів і структур даних, потім переходячи до об'єктно-орієнтованого програмування, баз даних, архітектури комп'ютера. Далі студенти починають вибирати окремі напрямки, чи це Python, чи це Java, чи два нових наших напрямки по роботі з даними, де студенти вивчають Big Data технології, Business Intelligence, або напрямок поглибленої веб-розробки, включно з JavaScript фреймворками, веб-розробкою на Node.js. Також серед обов'язкових дисциплін студенти вивчають архітектуру проєктування програмного забезпечення, якість і тестування програмного забезпечення, основи веб-розробки, а також розподілення обчислення, хмарні сервіси, CI/CD технології, як розроблений програмний продукт доставити до користувачів і потім підтримувати його безперервну роботу. Ну і, звичайно, серед обов'язкових дисциплін також є операційні системи, комп'ютерні мережі, основи кібербезпеки. А вибір студента за траєкторією – це от три блоки, про які я щойно розповів: Innovation Campus, Research and Development або Software Development and Startup. Ну і як ви можете побачити, протягом всього навчання, всі 4 роки, наші студенти вивчають англійську мову для IT-фахівців. Я про це ще детальніше трошки розповім. І на четвертому курсі можна обрати дисципліни з університетського каталогу. До цього каталогу наша кафедра пропонує такі курси по обробці даних з Python, по Data Science рішеннях на Java, по мобільній розробці, по Semantic Web, по основам нейронних мереж або основам блокчейну. Ну і час, вже забагато я говорю, час тепер поспілкуватись з нашими студентами. Хочу запросити Ксенію Старкову, нашу студентку третього курсу.
Добрий день. Мене чути?
Добре, добре, так, чуємо. Якщо є можливість з камерою, то, будь ласка.
На жаль, <laughs> нема.
Ну, нічого.
Ксенія навчається за траєкторією Software Development and Startup, тому зараз трошки поспілкуємося по цьому напрямку. І взагалі розкажіть, що вплинуло на ваш вибір НТУ ХПІ та вашої освітньої програми, це інженерія програмного забезпечення, так?
Так. Ну, мені цілком в ще шкільні роки дуже сподобалося програмування, тож я пішла після 9 класу і обрала коледж від НТУ ХПІ, тож <laughs> тут вже як наслідок був обраний цей університет, адже в коледжі мені навчатися сподобалося, і я вирішила продовжити працювати в цьому напрямку. От. І взагалі я обирала цей напрям саме, бо мені більше цікавило безпосередньо програмування, але, ну, згодом я, власне, обрала саме software development і стартап, бо захотілося чогось нового, чогось цікавого, і мені здалося, що подібна економічна частина, вона якось розбавить <laughs> і дасть більше потрібних для життя надалі навичок.
Добре, а скажіть, чи багато все ж таки предметів присвячено програмуванню навіть на траєкторії стартапів?
Я б сказала, їх було більше на минулих курсах, зараз тут вже більш практична частина з точки зору не так безпосередньо мова програмування, як вміле їх використання. Вдало.
Тобто вже створення конкретних продуктів, розв'язання конкретних задач.
Проєктів, так.
А які дисципліни ви б могли назвати ключовими на своїй освітній програмі?
Архітектура програмного забезпечення, напевно, і це мій особистий фаворит. Я дуже люблю англійську <laughs> іноземну мову, і мені здається, вона дуже важлива в професії. Тож.
О, це дуже цікаво, тому що завжди рекламуючи наші програми, ми кажемо, що одна з родзинок – це англійська мова. Розкажіть, як вивчається англійська мова, чи який обсяг вивчення англійської мови в наших програмах. До цього наш попередній спікер Владислав був, він навчається в групі з англійською мовою повністю. Тобто у нас є окремі групи, де всі предмети вивчаються англійською мовою, але, звичайно, ну так складається, що більше студентів, звичайно, у нас в україномовних групах, але розкажіть про вивчення англійської мови.
Поки в нас щосеместру був новий викладач, я так розумію, це якась special політика, але і кожен раз це був дуже приємний досвід. Мені насправді дуже подобається, що це не лише про технічні знання оцих от правил, які вивчають ще в школі, це завжди ще про практику мовлення безпосередньо і про професійні терміни. Ми навчаємося, я так розумію, за спеціальним підручником, який є розробкою університету. І там завжди дуже цікаво розглянуті теми, з якими надалі доведеться працювати. Тож я б сказала, що це дуже-дуже практичний speaking club. <laughs> Зазвичай це неймовірно приємно і набагато корисніше, ніж просто зубрьош.
Дякую, це приємно чути і, звичайно, мабуть, такий Speaking Club – це те, що треба для такого більш живого опанування англійської мови, бо на минулих зустрічах, коли ми запрошували теж гостей, один з фахівців сказав, що перша мова, яку має знати айтівець, це не Java і не Python, це англійська. Тому це також дуже важливо. Дякуємо дуже, Ксенія, за ваш фідбек, за вашу розповідь. І бажаємо успіхів в навчанні.
Дякую вам!
Дякую. А ми будемо рухатись далі. І щодо того, що очікує наших випускників, то це, звичайно, попит на кваліфікованих фахівців. Ми спілкувалися з нашими студентами, з нашими випускниками, і ви бачили, що кваліфікованому фахівцю знайти роботу можливо навіть в складних умовах, рецесії, перегрітого ринку і так далі. Ну і, звичайно, це широкі можливості для розвитку кар'єри, це різноманітність роботодавців, міжнародне середовище, висока заробітна плата конкурентна, більш неформальна атмосфера на роботі і можливість працювати віддалено.